먼저 적법요건에 관한 청구인은 비상계엄 선포 이후
Конституційний суд Південної Кореї відхилив імпічмент прем'єр-міністра та виконувача обов'язків президента Хан Док Су. Це означає, що він може повернутися до роботи. Хан став виконувачем обов'язків президента після того, як торік, чотирнадцятого грудня, парламент оголосив імпічмент Юн Сок Йолю. Хан протримався на цій посаді менш ніж два тижні. Парламент вирішив усунути і його. Причиною стало те, що він відмовився призначити трьох суддів до Конституційного суду на вільні місця та наклав вето на шість спірних законопроєктів. Серед них про розслідування спеціальними прокурорами запровадження воєнного стану, а також про розслідування щодо першої леді Кім Кон Хі. До того ж, опозиційні сили в парламенті звинуватили Хана в тому, що він потурав заколоту, тобто короткочасному введенню воєнного стану Юн Сок Йолем. Конституційний суд заявив, що немає доказів того, що прем'єр-міністр сприяв запровадженню воєнного стану. Хан Док Су подякував найвищому судовому органові країни за ухвалене рішення і сказав, що має намір зосередитися на захисті національних економічних інтересів у світлі торговельної війни між США та Китаєм.
Увесь наш народ має рішуче підняти свій голос і сказати, що нас не повинні глибоко розділяти політичні фракції, які затято між собою борються.
어, 우리 모든 국민들은 이제는 어, 극렬히 대립하는 정치권에 대해서 또 그것을 막아야 된다는 목소리를 확실하게 해야 되겠다고 생각합니다.
Гадаю, більше немає лівих чи правих. Зараз найважливіше завдання – зробити так, щоб наша країна рухалася вперед і розвивалася.
이제는 좌, 우는
Водночас Конституційний суд має ще вирішити долю тимчасово відстороненого президента Юн Сок Йоля. Йому оголосили імпічмент через те, що він ненадовго запровадив воєнний стан. Це можуть прирівняти до заколоту, і тоді йому загрожуватиме довічний термін або найвища міра.
아니, 그러니까 자리 옮긴다고 넘기지 말라고.